Волонтери благодійного фонду «Небайдужі люди» днями влаштували сімейне свято. Пісні, танці, подарунки і веселий настрій. Побувала на дійстві і наша знімальна група.
Благодійний фонд «Небайдужі люди» відносно молодий. На території нашої області він працює лише три роки, але за цей час благодійникам вдалося зробити чимало.
Багато ми проводили концертів, багато проводили виставки, запрошували дітей з інтернату в театр подивитися казку. Також на, на кожне свято ми їздимо в інтернат і даруємо подарунки. Запрошуємо різних артистів, поетів Хмельницької області, щоб також приймали участь в наших концертах, в наших таких зборах, які для дітей ми збираємося і проводимо.
Волонтери фонду, яких на сьогоднішній день близько двох десятків, з радістю дарували дорослим та малечі приємні враження та посмішки. Тетяна – одна з небайдужих. Сьогодні у неї почесна місія. На честь свята вона приміряла на себе образ клоуна. Каже, що без благодійництва не уявляє свого життя.
Я думаю, що ми створені для того, щоб приносити радість один одному, нести любов, і ем, людина має якось виражати це. І коли кожен буде робити якусь крапельку любові, приносити е, будь-кому іншому, це, це знаєте, як хороше таке, хороша, добра така хвиля радості, вона заполонить весь світ. І це буде круто.
Наталя теж благодійниця з багаторічним стажем. Без добрих справ не уявляє свого життя, тож радо запрошує усіх небайдужих у фонд.
Благодійність – це завжди актуально і це завжди має нагороду, але нагороду не від людей, а від Господа. Тому, ну, якщо є такі люди, які хочуть робити добро і робити це не тому, що м- хтось заставляє, або не тому, що це має якусь вигоду, а тому, що просто людина стає щасливою.
Ігор та Вікторія теж долучилися до благодійності. Усім присутнім вони дарували запальний танець.
Любимо благодійні концерти, ми стараємося виступати, якщо нас запрошують, звісно.
Усмішки та радість дітям і дорослим благодійники дарували танцями, співами та веселими іграми з малечею. На закінчення вечора усі присутні змогли пригоститися солодощами від волонтерів благодійного фонду. Ольга Бахіна, Михайло Габрух. Новини Ті Ві сім плюс.